Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом улюбленого домашнього лимонаду. Ми називаємо його фанта, бо він цитрусовий та яскравий, як і одноіменний напій. От тільки користі в ньому набагато більше, бо готується з натуральних фруктів. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Рецепт розрахований на дев'ять літрів готового напою. Якщо для вас це велика порція, зменшуйте інгредієнти. Для приготування нам знадобляться такі продукти: апельсини, лимони, морква, цукор, лимонна кислота, вода питна. Цитрусові я вимила щіточкою з харчовою содою та обдала окропом. Це обов'язково потрібно зробити, щоб змити з поверхні суміші, якими обробляють фрукти для зберігання. Спочатку нарізую лимони пополам, потім поперек на дольки, і якщо є кісточки, обов'язково їх виймаю, щоб готовий напій не мав гіркоти. Складую у велику миску. Тепер черга апельсинів. У них також, якщо є кісточки, потрібно видалити. Моркву я помила, очистила та нарізую довільними шматочками. Раджу моркву вибирати соковиту, яскравого кольору та солодку. Відправляю нарізану моркву у спільну посуду. Тепер всі компоненти пропускаю через м'ясорубку і викладаю у п'ятилітрову каструлю. Заливаю масу трьома літрами питної води, перемішую і ставлю на вогонь. Доводжу до кипіння, періодично помішуючи, щоб осадити масу, яка буде підійматися шапкою. Це буде концентрат майбутньої фанти. Коли маса закипіла, проварюю її рівно п'ять хвилин і знімаю з вогню. Охолоджую до кімнатної температури. Я взяла велику каструлю, на неї розмістила сито, а зверху застелила марлю. Тепер порціями вливаю охолоджену цитрусову масу і обережно, але щільно відтискаю.
Вичавки не викидаю, а складую в окрему посуду. Вони дуже ароматні та корисні, і я в наступному відео покажу, як використовую їх. Таким чином відтискаю весь концентрат. Додаю до нього цукор і лимонну кислоту та ретельно перемішую до розчинення. Цукор можна взяти за своїм смаком. Нам подобається, щоб лимонад був з кислинкою. Лимонна кислота служить консервантом і не дає зіпсуватися напою при зберіганні. Тепер вливаю ще шість літрів питної води. Перемішую і розливаю у будь-яку тару. У мене це скляні банки, вимиті та простерилізовані. Можна використовувати пляшки з-під води. Ставлю готовий лимонад у холодильник. Подаю охолодженим. Влітку можна додати кубики льоду та листочки м'яти. Зберігаю у холодильнику до трьох діб. Цей напій виходить точно таким за смаком, як апельсиновий нектар з магазину. Морква взагалі не відчувається, але дає чудовий колір та насичує вітамінами. Ароматний, освіжаючий та корисний. На нашому столі він частий гість. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!